Вечір добрий, четвер, 3 жовтня. Як завжди, о цій порі відкритий діалог. Гість студії – голова депутатської групи «Партія вільних демократів» Олег Ліходькін. Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Тема проситься сама, холодно на вулиці, різко схолодніло і, на жаль, холодно і в будинках частини черкасців. Міська влада обіцяла підключити місто до опалювального сезону вже до 1 жовтня, натомість сьогодні 3, а проблема нікуди не зникла. Як би ви прокоментували цю ситуацію?
Ми з вами продовжуємо спостерігати ту ситуацію, яка склалася після відсторонення міського голови Одарича з посади і захоплення новою більшістю влади. Як я вже неодноразово казав, нова влада просто не має не тільки довгострокових планів розвитку міста, а навіть уяви не має, як керувати місто навіть в поточній діяльності поточного року. Відповідно, захопившись розподілом посад і працевлаштуванням депутатів більшості, мабуть, забули, що треба своєчасно робити ямковий ремонт доріг, треба своєчасно розпочинати підготовку до опалювального сезону. Відповідно, ці роботи тривалий час просто не зверталися уваги, до них не було нікому діла. Відповідно, тривалий час вони не починалися, не робилися або робилися з запізненням, і ми спостерігаємо просто наслідки цієї роботи, що ямковий ремонт сьогодні не робиться, точніше робиться вже зараз, коли вже зима на носі, як кажуть. І сьогодні спостерігаємо те, що навіть опалювальний сезон, хоч і був він озвучений про 100% готовність, насправді він не готовий, про що неодноразово говорилося, і зараз вигрібають наслідки цієї неготовності черкащани.
Сьогодні нам довелося спілкуватися із жителями мікрорайону, що біля літака, о 30 років перемоги, Смілянська. Люди просто у відчаї, вони говорять, що якщо не стане тепло, то вони просто в суботу будуть змушені вийти і перекрити дорогу, лягти чи стати на дорозі, оскільки в них ні гарячої води вже 3 місяці немає, і тепла немає. Тобто люди в відчаї. Так знаю, що так само і пологовий будинок теж холодний.
Безумовно, люди обурені. На сьогоднішній день просто шалена кількість дзвінків на гарячу лінію виконкому надходить, і всі дзвінки з однієї теми – це включення тепла, бо температура ми спостерігаємо дуже занизька. Я думаю, що так, як має бути, мабуть, в листопаді. От, відповідно, при такій температурі жодна оселя не може витримати без опалення ні діти, ні люди похилого віку. І, безумовно, навіть звичайні дорослі здорові люди теж важко переносять такі температури, і, безумовно, неможливо просто без тепла. А якщо вже говорити про пологовий будинок, де породілля, де немовлята, там взагалі це просто недопустимо таку ситуацію допускати в місті.
Днями також біля дитячої поліклініки, що по вулиці Вербовецького, відбувся мітинг, і жителі вимагали, аби депутати нарешті виділили кошти на ремонт закладу. Скажіть, будь ласка, чи вільні демократи підтримують ті позиції, які потрібно профінансувати, чи підтримують мітингарів та їхні вимоги?
Безумовно, ну неможливо, щоб заклад дитячий, тим більше поліклініка, знаходились в такому стані. Безумовно, необхідно зробити все, щоб дати лад цій проблемі, щоб віднайти кошти. Хоча насправді це треба було робити раніше, і на сьогоднішній день, щоб зробити капітальний ремонт цього приміщення, ну, необхідно достатньо тривалий час. І, на жаль, час сьогодні втрачено, і входити в зиму з цими роботами буде дуже важко і дуже складно вирішити. Тим не менше, однозначно треба виділяти кошти, однозначно треба робити проєктні роботи, проводити тендерні процедури з тим, щоб все ж таки якнайшвидше цю проблему вирішити. Безумовно, ми її підтримуємо і будемо допомагати в міру своїх можливостей.
Давайте, можливо, всім черкасцям нагадаємо, які там проблеми в цій дитячій поліклініці, на що люди просять кошти.
Ну, в першу чергу, це фасад будівлі. Він руйнується, він сьогодні в аварійному стані і фактично неможливо користуватися сьогодні головним входом в цей заклад. Тобто потребує взагалі капітального ремонту весь фасад цього закладу в першу чергу, для того, щоб можна нормально було їм використовувати за призначенням.
Фактично, черкасці стали заручниками таких от політичних ігор, які відбулися в нашому місті. На жаль, відсторонили Сергія Одарича і, на жаль, через це страждають люди. Ну, тобто, от така ситуація неприємна. І в політичних колах говорять про те, що вибори міського голови, можливо, будуть 15 грудня. Така думка побутує. Натомість ви говорили, що вибори міського голови нічого не дадуть, якщо не переобрати міську раду, немає сенсу. Поясніть, будь ласка, вашу думку.
Ну, ви знаєте, ми про це говорили навіть тоді, коли йшли на вибори 2010 року. Ми акцентували свою увагу для людей на тому, що потрібно обирати не тільки там міського голову, потрібно одночасно обирати ту команду, яку він веде з собою в міську раду. Бо неможливо сьогодні працювати міському голові, не маючи своєї команди в Черкаській міській раді. Тому що всі рішення приймаються, основні рішення, приймаються саме Черкаською міською радою. І яким чином, скажімо, міський голова може керувати містом, коли Черкаська міська рада не має більшості його прихильників. Відповідно, всі його ініціативи, всі його задуми, вони будуть зруйновані, вони не будуть виконуватись, ну, принаймні те, що ми зараз і спостерігаємо. Тому уявити собі, що сьогодні навіть проведуться перевибори і прийде там Чи Сергій Одарич, чи якась інша людина, яка не має відношення до сьогоднішньої більшості, мені важко уявити, як ця людина буде надалі керувати містом. Вона просто одразу буде поставлена в ті умови, що вона має домовлятися з більшістю, та, яка сьогодні сформована, знову ж таки, по розподілу посад, по наданню преференцій, по якихось роботах. Тобто фактично роботи у цієї людини не буде. Він стане заручником ситуації, тому та ейфорія, з якою заявляють сьогодні опозиційні так звані сили, що вони мають шанс на цих виборах виставити свою кандидатуру, яка ніби має шанс перемогти, це просто думки, які просто не мають собою ніякого підґрунтя і здорового глузду. Ці люди, коли таке заявляють, просто не думають або ніколи не мали відношення до місцевого самоврядування і керування процесами в місті.
А скажіть, будь ласка, депутати йдуть до міської ради, аби тільки посади розділяти і займати собі якесь гарне вигідне місце?
На жаль, сьогодні спостерігається вже тривалий час саме така тенденція, що більшість людей в посадах місцевого самоврядування, в першу чергу в депутатських повноваженнях, вбачають можливості розширення свого бізнесу, вирішення своїх власних інтересів і проблеми міста, задачі міста, на жаль, відсуваються на другий, третій або навіть далі плани. І наслідки ми зараз спостерігаємо того. Тому дуже важливо, щоб люди аналізували і робили роботу над своїми помилками саме в виборах. І коли надалі йти на вибори, то треба обирати команду в повному складі. І міського голову, і його команду на місцях. Тому в такому разі буде реальний шанс, що процеси в місті будуть зрушувати в тому напрямку, в якому потрібно. Інакше, знову ж таки, будуть торги, буде боротьба за посади, а місто залишиться на другому, третьому плані, і буде та сама ситуація, яку ми спостерігаємо в цьому році.
А де ж набрати фахівців своєї справи, щоб дійсно люди були на своєму місці, в тому самому комунальному секторі, щоб був лад?
Ну, в першу чергу, це відповідальність людини, яка балотується на керівника міста. Не можна балотуватися на керівника міста, не маючи за собою людей, які готові очолити всі основні напрямки. Бо це просто безвідповідально. Потрібно мати свою команду, мати однодумців, мати фахівців з тим, щоб коли обіймаєш посаду, мати можливість свої обіцянки передвиборчі, свої плани реалізувати якнайшвидше. Знову ж таки, але це неможливо зробити, якщо або немає команди, або люди, так як в 2010 році, обрали міського голову і не обрали більшість міську раду із його команди. Тому дуже, я ще раз повторююсь, але це дуже важливо врахувати такий стан речей з тим, щоб в наступних виборах 2015 року вже, скажімо, Цю тезу, цю думку вже реалізовувати з тим, щоб обирати команду в цілому. І тоді можна говорити про те, що ми будемо мати шанс, що місто нарешті одержить можливість рухатись вперед, так як, скажімо, це зроблено в Вінниці. Вінницький міський голова має сьогодні тотальну більшість в міській раді, відповідно, всі його починання, всі програми достатньо швидко реалізовуються, без якихось затримок, без торгів, без роздачі посад і таке інше.
Тобто вільні демократи всі сили акумулюють на вибори 2015 року?
Однозначно, ми зараз уже над цим працюємо, ми будемо підбирати команду і йти роз'яснювати людям нашу позицію з тим, щоб саме на цих виборах нарешті реалізувати ті програми, ті задачі, які ми вже розпочали, ті, які вже напрацьовані, вони вже фактично в деякій мірі розпочали реалізацію, але зараз вони, на жаль, припинені. От, і думаю, вже спільною нашою командою ми з 2015 року зможемо нарешті це втілювати.
Олегу Олексійовичу, скажіть, будь ласка, а якби так ситуація трапилася, що от вільні демократи командою на чолі з Сергієм Одаричем зайшли знову в міськвиконком, у мерію, ви когось би залишили з тих, хто там зараз є, чи там вже фактично не залишилось професіоналів?
Ні, чому? Із великої кількості працівників виконкому ще залишились на місцях дуже багато спеціалістів. Безумовно, на сьогоднішній день нова влада в першу чергу посунула в основному керівників, в першу чергу керівників всіх напрямків, але більшість спеціалістів другого плану, середньої ланки менеджерів, вони залишились, вони готові працювати, і я не бачу проблем з тим, щоб більшість цих людей і продовжувала працювати. Більш того, я звернув увагу, що після приходу у 2010 році більшість людей зберегли свої посади, зберегли свою роботу. От, і в основному мова йшла про заміну тільки ключових керівників, ті, які якраз будуть відповідати за напрямки роботи в плані глобального розвитку, довгострокового розвитку. От. А поточну діяльність достатньо спеціалістів сьогодні має міськвиконком для того, щоб забезпечувати. Потрібно тільки підсилити керівний склад.
Дякую, Олегу Олексійовичу. А я нагадую шановним телеглядачам, що триває відкритий діалог. Гість студії голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Сьогодні нова влада заявляє, що через блокування платежів у казначействі фактично не можна виконати програму соціально-економічного розвитку. Скажіть, будь ласка, що б ви їм порадили?
Знаєте, на сьогоднішній день виконати програму соціально-економічного розвитку вже неможливо ні за яких варіантів, тому що навіть якщо сьогодні будуть розблоковані платежі казначейством, от, я думаю, що воно якимось чином буде частково це зроблено. Всі ці програми, вони вже не будуть реалізовані, тому що втрачено час, основний час, коли необхідно було провести всі підготовчі дії. Тобто провести і розробку проєктів, і провести тендери. Все це потрібно було робити влітку. От. І сьогодні фактично я хочу сказати, що цей рік він втрачений. Незалежно ні від чого, сьогодні вже неможливо нічого виправити. Можна тільки врахувати, розробити там, скажімо, дай Бог, ті проекти, які ще не зроблені, підготувати їх, але знову ж таки я хочу сказати, що в наступному році все рівно доведеться їх коригувати. Тому що, як показує досвід останніх років, якщо проєкт не розпочатий в поточному році, то за умов економічних в нашій країні змінюються ціни, змінюються умови, і все рівно доводиться проєкти коригувати на наступний рік. Тобто втрата часу цього року, воно досить болісно відображається на реалізації будь-яких планів. От, і ми це спостерігали тривалий час, і тому дуже концентрувалися на тому, що якщо якісь роботи закладаються і проєктні роботи теж заплановані в цей рік, то треба обов'язково якусь частину цих робіт виконати з тим, щоб простіше було їх завершувати в наступному році. Тому я можу побажати тільки проаналізувати так, як ми працювали попередні роки новій більшості, і тоді, можливо, в них щось буде виходити.
Олегу Олексійовичу, ну і я б наостанок хотіла, щоб ми черкасцям порівняли. От ви кажете, цей рік втрачено з точки зору соціально-економічного розвитку, вже нічого не встигнуть зробити. А от що в попередні роки, от яка була програма, який був проект, і що вдалося з цього втілити? За часів Сергія Одарича, коли вільні демократи теж були при.
Значить, я хочу сказати, що на кожен рік обиралися декілька важливих напрямків, на яких концентрувалися основні фінансові і людські ресурси. Тобто обиралися пріоритети. Неможливо охопити все, тому що, на жаль, міський бюджет, він достатньо обмежений в ресурсах. Відповідно, ми змінили взагалі підходи. В першу чергу намагалися більше концентруватися на глобальних речах, на капітальних ремонтах, на глобальних змінах в місті. Тобто, якщо обиралося пріоритетом там ремонт доріг, то намагалися максимум ресурсів направити саме в цю сферу, з тим, щоб зробити максимально велику частину, щоб це було відчутно.
Тому що практика частково, скажімо, капітальних ремонтів однієї вулиці приводить до того, що поки всі вулиці будуть зроблені, то та перша вже буде зруйнована. Тобто ми ніколи не будемо мати там більш-менш нормальних доріг. Якщо ми говорили про те, як, скажімо, там останні 2 роки було пріоритет на відновлення освітлення, то ми бачимо результат. За останні 2 роки всі основні магістралі і більшість провулків, вулиць великих, вони всі були освітлені. От. Знову ж таки, якщо б ми розпилялися і, скажімо, трошечки освітлення, трошечки асфальтування, трошечки дахи, трошечки теплозбереження, в підсумку жодний проєкт би просто не був реалізований. Тому ми йшли по такому шляху, як обирання пріоритетів, ті, які, по-перше, або давали відчутний ефект, або були край необхідні місту. Із них, скажімо, теж освітлення, тому що це і безпека, в першу чергу, і комфорт в місті. Це і відновлення асфальтового покриття, те, що було зроблено за минулий рік, достатньо велика кількість капітальних ремонтів. Це і велика низка заходів по енергозбереженню, заощадженню енергоресурсів, тому що величезна частина міського бюджету йде якраз на сплату енергоносіїв. І це той фактор, який можна покращувати, і той, який буде і зберігати наші ресурси, і знову ж таки покращувати комфорт в бюджетних установах, в наших оселях. Тобто от таким шляхом ми йшли і ми розпочали програму енергозбереження. Дуже велика частина закладів бюджетної сфери було проведено реновацію або частково розпочато, і були величезні плани на подальшу. Ми розпочали низку проєктів і по встановленню індивідуально-теплових пунктів за рахунок кредиту ЄБРР, і досить успішно воно розпочало. І сьогодні велика кількість будинків вже підключена до ІТП. Це і заміна котельного обладнання, і перехід, часткова відмова від газу, і перехід на альтернативні джерела опалювальна. Сьогодні ми маємо котельню, яка успішно відпрацювала вже 1,5 року. І, слава Богу, я сподіваюся, буде і надалі працювати. От, тому є результати конкретні, які дали можливість і економити наші ресурси, і покращувати стан нашої інфраструктури. От, відповідно, я думаю, що це все дуже гарно зараз видно, ми спостерігаємо, що за цей рік, на жаль, жоден із цих серйозних проєктів надалі не просунуто, нікуди він не розвинувся і жодних робіт сьогодні ні по капітальному ремонту доріг, ні по подальшому розвитку кредитування під егідою ЄБРР для подальшого розширення впровадження енергозберігаючих технологій До речі, це неодноразово звучало, що ми маємо можливість одержати другий транш, і цю роботу було розпочато навесні з тим, щоб одержати другий транш на подальшу реалізацію і встановлення ще однієї котельні, подальшу заміну котельного обладнання, встановлення впровадження енергозберігаючих технологій і комплексної реновації будівель. Сьогодні за цей рік в цих напрямках ми нікуди не просунулися, нічого не зроблено. На жаль, ми будемо продовжувати використовувати російський газ, ми будемо продовжувати використовувати бюджетні кошти на закупівлю газу, на опалення, замість того, щоб ці кошти використовувати на розвиток нашого міста, на покращення благоустрою і інші там якісь проекти саме цікаві для нашого міста.
Фактично за цей рік Черкаси протоптались на місці, ні на крок не зрушили до покращення.
Я боюсь, що це не рік, а можливо більше, тому що іноді втрата року призводить до того, що надалі проект або взагалі неможливо реалізувати, або його треба взагалі розпочинати з самого початку. І це дуже часто трапляється. Тому це в кращому випадку рік, в гіршому це можливо і більше.
Дякую Олегу Олексійовичу за насичену і змістовну цікаву розмову. Це все, про що ми хотіли сьогодні з вами поговорити. Більше інформації від команди «Вільних демократів» та Сергія Одарича шукайте на офіційному сайті pvd.ck.ua. Бажаю вам тепла на душі, попри все, гарного настрою і бережіть себе. На все добре.